Ну і далі трошечки детальніше стосовно цієї теми, адже водночас адвокат вже Назар Кульчицький закликав Вищий антикорупційний суд не обирати жодного запобіжного заходу його клієнту, міністру агрополітики та продовольства Миколі Сольському. Ось про це повідомляє нині Укрінформ із посиланням на захисника посадовця. І за словами Кульчицького, розмір застави є непомірним. А раніше спеціалізована антикорупційна прокуратура вже клопотала про запобіжний захід для Сольського у вигляді арешту з альтернативою застави у розмірі двісті мільйонів гривень. Сьогодні під час засідання прокурорка зазначила, що менша сума застави, на її думку, не матиме стримуючого ефекту з огляду на майновий стан міністра та інкриміновані йому злочини. А також вона висловилася проти задоволення клопотання сторони захисту щодо взяття Сольського на поруки низкою осіб. Що варто нагадати вам у цій справі? двадцять третього квітня у Національному антикорупційному бюро України вже заявили, що чинного міністра агрополітики Миколу Сольського підозрюють у заволодінні держземлею на двісті дев'яносто один мільйон гривень, а також у спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень.